Розумієте, лісовий злодій. Він вкрав мою ідею противірусного препарату. Я тоді ще аспірантом був, ну а він вже ім'я світило.
А навіщо ви мені це кажете?
Ілона, колишня подруга вашої дружини. Вона сказала, що ваша донька Мія насправді,
Це не ваша справа, хтозна, що там Ілоні привиділось.
отже, не вірите. Але ну, це все можна дуже легко і швидко перевірити. Софія навіть знати не буде. Ну, хіба вже потім самі захочете їй розкажете.
Як це зробити?
Ми інсценуємо викрадення Мії. Якщо лісовий погодиться віддати за її звільнення мої розробки, ну, значить, він і є справжній батько.
А якщо відмовиться?
Ну, якщо відмовиться, ну, значить, Ілона бреше. Ну, не будеш професору віддавати щось за чужу дитину.
А, він що, знає про Мію?
Ну, вона каже, що він в курсі.
Дайте подумати, а з Мією нічого не станеться?
Звісно ж, ні. А ми самі все організуємо. Ваше завдання просто утримати дружину, щоб вона не зверталася до поліції.
А я так не можу одразу.
Я розумію, але потрібно поспішати. Вже за кілька днів лісовий їде до Штатів на півроку. Ці розробки, вони дійсно дуже важливі. Його навіть зараз випускають з ними за кордон. Чи ви хочете чекати півроку?
Ні, але мені треба подумати.
Я вам завтра зателефоную.